Мене реклама.
Коротше, всім привіт, зараз рекламка, далі ми будемо грати в Майнкрафт лови. Нас грають Марта, Олена і Ігор. Ми граємо зараз лови виживання один блок.
Олена, тебе та! Мене що робиться?
Здорово, пісюни, сьогодні знімаємо Майнкрафт!
А ти чому я нічого не знаю?
Ігор! Ігор Морта! Все, я є.
У мене ні, я це, я, мене, о, все. О, я є. Так, Оленка, о!
Всім привіт, мене звати Олена і ви знову на каналі Марта.
Добийоб! Там де добийоб.
Та куди ти йдеш? Всім привіт, мене звати Олена і сьогодні ми знімаємо відео ле- ло- лови на одному блоці.
Ти лова.
Ай, бля, а! Ігор, ти вже зайшов? Ти лава.
Ай!
Ай!
Ти!
Ігор?
Да, Ігор.
Ой, все, я валю. Здорово, пісюни! Та закрийся!
Я лова була! Не була.
А хто лава?
Ігор!
А. Бля, я звалилась. <laughs> Я звалилась.
То зомбі з е, тим. Е, е, о.
Олена, виповзі.
Ай! То мене. То не Ігор.
Все, я відродилась. Я бачу Ігора, він піднімається сюди. Йош.
А я.
Паркур! Паркур, оба, чи назис. Паркур.
Я вже все, я тут.
А, а я вообще не знаю, де я. Я кудись на якийсь бляха, мене реклама знову.
Та ступись, дебіл!
Тебе вбив скелет.
Дебілоїд!
У мене рекламка.
Дебілоїд!
Йошкінко, ти будеш що в Ютуб?
Так.
Йошкінко.
Мене вбили.
Йой.
Все, я, я народився. Я лунтик, я на світ.
Я тебе поставлю лайк, лайк, лайк.
Я на... Звідки я на котик?
Що візьму?
Ай!
Та що твориться в нашому класі? Йоп, твою мать, а зараз ми катаємось.
Да.
Короче, я не знаю, де я появилась. Господи, де я?
Я впала, бля.
Я вообще де?
А ти де?
Я сама не понимаю.
Ти в мене в комнаті.
А, це твоя кімната?
Да, привет, пупсик.
А хто лава?
Ігор.
А, я ж я думала, ти.
Ні.
Привіт, я наверх.
Бля, ти дивись!
Що?
Хто там?
Ёшкин, там три кріпера! А, тікай! Ой, я, я нечайно воду, воду, воду! Бляха, я впала в воду.
Там кріпери!
Там три кріпера, ёшкин кот. Я впала нечайно. Я з дерева хотіла зістрибнути. А, там кріпери! Я відходжу, я відходжу, щоб вони не загрились. Короче, я на другий зараз не заходимо.
Там три кріпера.
Там там кріпери, Марта.
Я хочу...
А тут і... Ігор б'ється.
Блядь!
Ігор б'ється з горі... зі горівшим зараз. Е... Хто це зомбі? Ти!
Столова!
Ти!
Не я!
А, фу, вони не зриваються. Вони так сильно не зриваються. Мені двері вибили.
Та короче, я зомбі вбила. Ігор, я тебе...
Хто мені двері вибив?
Я тебе спасла, Ігорка. А.
Здорово, Бобік! На, получай!
А, ти лова була?
Да.
Там донька.
Олена Лова!
Я лова.
Блядь, ти чо за мною йдеш? Я застрягла? Ах ти криса, ах ти криса.
Ха-ха.
Ах ти криса.
Валим, валим, валим на геліке. Бля.
Олена впала.
Але, це- але я ж не лова, я не лова. Я зараз появлюся. Все, я появилась. Я зразу валю. Е, п'ять на п'ять поверх.
Ай, бля, я впала. Мене п'ятого поверха нема.
Хто лова? Марта. Хто ще може?
Я впала! О, я вас вижу.
Я?
Там лава! Якогось фіга. Там лава.
А там у мене теж лава.
А якогось фіга лава.
Все, ти мене не знайдеш ніколи в житті. Отвічаю.
Я вже когось знайшла.
Я їду.
Тебе, Ігор, ти лава.
<laughs> Ти лова, а мене ти не знайдеш. А я
Ти!
Ні! Та!
Я тебе била! Тільки що.
Та! Ні! Та!
Да, я тебе била.
А я ти на лаві сидів, вона мене не торкнула. Торкнулась, торкнулась тебе, ти мене не побачиш.
Ігор, я тебе стукнулась.
Е, ти зараз піді мною, Марта, просто тупо піді мною.
Ага, дякую.
Е, ай-яй-яй!
Все одно Ігор лава.
Приветик! Бачиш мене?
Все одно, але е, той.
Мій нік, бачиш?
Ні.
Залізай до мене.
Де ти, блядь?
Та ну, іди на дерево, на дерево. Що там таке? А він його боїться.
Та похуй. Вибачте за матюки, блядь.
Го до мене, короче, і присідай. Ще вище, ще вище. Да-да-да.
Привет, пупсик.
Привіт, до мене. Присідай, присідай, щоб нік не було видно. Ти нас не знайдеш.
Да, тут тебе та падає. Мусоровоз.
Вона не падає, вона просто... Ігор, ти нас знайдеш коли?
Ми тебе видимо.
А да, він ти прям просто тупо піді мною.
Ти під нами.
А він може дивитися зараз в наші телефони, тому не даємо йому дивитися. А Ігор і так не знає. Та я бачу його.
А, пух, він не сюди, я думала сюди.
Присягаю, щоб нік не було видно.
Та мені. Я буду тут сидіти. Я буду тут на зорі, ти там дивись.
Окей.
А він впав, кажеться. Ігор, ти впав?
Ні.
Да, він впав.
А, да, да, випав зі світу, да. Ти впав, ти впав.
Все, він появився вже. Ігор, чур, я йому дам підсказку, ми зараз на, на найвищому...
Не я Лова.
Ти!
Ти! Та я тебе злапала.
Так! Ти Лова.
Ні.
Ні, ти Лова.
Ти б ще не знав, де я. Олена, ти впала. Що там?
Це ти.
Ні, я отут. Що за... Хто зайшов ще?
Ніхто, це твій нік.
Я тут.
Ну все, все, він пропав.
Я тут, Олена.
Та все, я поняла. Він пропав вже, той нік.
Майнкрафт — это моя жизнь.
Да, Ігор, шукай нас.
Та я тобі його якомусь лову віддав. Ти не віддавав, я тебе виграв. Ладно, окей.
Е, ей, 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 ей.
Ти Лова.
Ай, бляха.
Олена Лова. Ви включати зразу ігру.
Все, я, я Ігора ударила, привіт.
Блядь, він до мене йде.
Це Ігор, Ігор Лова.
Він до мене йде.
То Ігор?
Да.
Молодець. Ігорка, тікай. Ой, Марта, тікай.
Я тобі не Ігорко.
Ну тоді будеш.
Ай, блядь. Я грохнув. Ой, я Ігорка вижу. Горка щось купає, блядь.
Та Ігор, що там копаєш? Давай, шукай нас.
Я на вікно виберу.
Та ти, а, Марк.
Та я Олену злапала, Олена тебе злапала.
Да, ти там щось в воду дивився, то я тебе стукнула тоді. В воду щось там дивився. Та я, те, та я тебе стукнула. Ой. Нет, нет, нет.
Він нас хоче надурити, мені кажуть.
Да, ти Лова чуєш.
Ой, я впала.
Ой-ой!
А чого він в мене такий, а в тебе такий? Він в мене без ні... ходить без того. Як то ти, Олена.
Привіт, Марк. Це я.
Олена впала.
Ай-яй.
А ні. А чого? Стоп, е, Олена!
На.
Стій, стань, дивись. Наш ще хтось зайшов до нас. Аня! А ну йди сюди, ти не Аня, ти до нас зайшла? Вона до нас зайшла.
Аню скидаємо, скидаємо Аню.
Я думаю, бо там ще один гор... ходив лізь.
Скидаємо, скидаємо Аню зараз.
Так, де Аня?
Дивись, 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 Марта, Марта. Там шахтер, бля. Я зараз Аню скидаю. Стоп игра, Ігор, стоп игра. Та стоп игра, Ігор.
Нам Аню треба знайти. Нам Аню треба знайти.
Та я її бачу по ніку, по ніку шукай. Все, я її бачу, я її бачу.
І...
А, це ти, бляха. Та, ми зараз не граємо.
Ой, я не хотіла, вибач.
Ми не граємо. А, от я бачу її. Сюди давай, Марта, за мною.
Ах ти кри.
Все, короче, б'єм Аню, б'єм Аню. Аня, ай, блядь.
Що ви делаете? Ола, ми Аню б'ємо.
Та ми, ми Аню б'єм, Аня, иди сюда. Аня, Аня вийшла.
Вона обиделась.
Все, Аня випала, Аня випала.
Аня обиделась. Аня обиделась.
Гравець.
Лаклагма.
Короче, все, все, продовжуємо грати лова. Хто лова був?
Мене лаклама.
Хто лова був?
Ігор.
Ігор, ти лова. Ти в курсі? Ігор, бляха.
Ігорик!
Ігорик, ти где?
А по правді! Я була Лова.
А ти?
Да, я була Лова. Ви мене Ігор злапав.
А бля. Ви що, рекламу зробила, що чи що?
Да-да-да-да-да-да-да-да. Ти не стукнув! Я не стукнула. Оленка, стоять! Оленка, Оленка! Оленка, стоять! Ти! Хто мене стукнув? А, лама. Це мене лама б'є.
А то я тебе б'ю, ти лова.
Мене лама б'є, то не ти.
То я тільки що заді тебе три рази тебе стукнула.
Ні, ні, значить знову стукнеш. Я не ви...
Ні, ні, я тебе три рази стукнула.
Я не ви... Я не виділа.
Так би я ззаді підійшла, я ж криса, мать, ти що мене не знаєш?
Знаю.
Все, подивись вверх, я на дереві.
Ти всіх надуриш на два пальця.
Приветик, Марточка.
Ай. Я Ігора злапала.
Ха-ха, упала. Да, Ігор?
Да. Йди! Я тебе за... Що ти одна?
Марта прям піді мною. Ой, блядь, ти кудись свалила.
Привет, пупсик!
Так не ж ти, лова.
Я знаю. Я буду... Я роблю...
Я, я бачу Ігора! Вали, Марта, Марта, Марта.
Мені треба, знаєш?
Блядь, мене реклама.
Це Аня. Аня. Мені треба... Ай!
<laughs> Ти мені Ігор вдалила.
Та я не граю зараз. Мене стоп! Мені треба кирпички.
У мене є кирпички, нахуя тобі?
Надо.
Вже нема. Блядь. <laughs> Я все, короче, забудовую.
Я хочу зробити... Та я не, я не граю зараз.
Що ти хочеш зробити? Блядь.
Мені ничка надо.
Да.
Не, мене не видно. Що ви б'єтесь тут?
Ой, вибач, Марта, я, я... <laughs>
Крипер!
О, Аня появилась. <laughs> Я сундук знайшла, нічого себе.
Ай, в мене три сердечка.
Так, коли вони б'ються, мені треба
Та нафіга? Бля.
постери... Пос...
Я все потеряла. Я ти зараз яйця. Блядь, я тебе еще яйца вырву. Я тебя все кастрирую.
Так, мені треба.
Хто кого швидше уб'є, блядь?
До мене не підходять. Я тут працюю.
У мене, блядь, одне сердечко. Все, стоп. Ти де, Єгорко? А я бачу Аню зараз.
Так, мені треба.
Ніхуя Ваня ульта. Нахуй гандонка. Вот хто всі твої кирпичі, бляха, крав.
Е, кирпичі віддай! Аня!
Взяла, забудувалася. Блядь, та пішла нахуй.
Кирпичі! Справа. Е, де, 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 де. Е, я застрягла, спасайте.
Та я не вбиваю.
Попробуйте мене знайти.
Я вас вижу двох. Що? Я вас двох вижу. На вулиці дощ почався. А, я впала. Я впала.
Попробуй мене знайти.
Та чекай.
Що?
Чекай, я тут за- зароблю диру, бляха.
Кого я б'ю?
Я не знаю, ти Аню б'єш.
А, я Аню вбила.
Ари дан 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 чибіди дам бам бум джан ган джан.
Але...
Пока лама. Ой, я ламу сбросила.
Так, мені оце треба.
Пока лама.
Що?
Короче, йдемо спати. Тебе є три ліжка?
Ні, у мене два ліжка.
Окей, Ігор тоді вилучив.
А, а Аня з нами се- на сервері.
Нет, нет, все, я, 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 я.
А, вона, що, вона вийшла. Вона вийшла.
Скажу чесно, я достатньо високо.
Лягаємо спати, блядь, долбоёб.
Я, я, я тут. Так.
Бачу і я бачу Олену практично.
Я тут працюю.
Я її не бачу.
<laughs> Та то я тут працюю, сидира в тебе.
Я тут. Я Олену вижу, кажеться.
Вау.
Привет, пупсик. Я щось не зрозуміла це.
Я тебе ударила.
І що?
Ай, це дуже пизда, Будемо робити. Зараз мені надо чуть.
А де мої всі панди, я не зрозуміла.
А вони кинулись нечайно.
Ах, ви криси, блядь.
А це не я. Це не я їх кинула, ти Ігор їх кинув. Або, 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 або Аня.
Бля, я впала.
Либо Аня, либо ти.
Я?
Да.
Свої па- панди! Ви що, блядь?
Бля, ніхуя в тебе крик чарів.
Дебіли. Я більше нікого на сервер не покличу. О, здорово.
Та я, я нічого не...
Е, я не дозволяю нічого мене в комнаті ламати.
<laughs> Така.
Ну ладно.
Ой, я Ігора бачила, він заді мене вибіг, да. А де ти там лазиш? Часом не в моїй кімнаті?
Я, Привіт. Я свої комнати лажу. Де- Твоєї комнати взагалі тут нема.
А. Да, це що?
Це моя комната, дебілка.
Блядь, що ти?
Дебілка, це моє ліжко, це моя.
Буде, пока, я спать.
Окей, блядь, спи. Я Ігоря вижу, він по дереву лазить.
У мене реклама.
Ігор заліз на той.
Дан, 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 дан.
Коротше, всім пока.
Короче, йди поспи трошки.
Ми будемо на друг... Ми на другій перерві ще будемо грати.